Добрий день, друзі! У мене є для вас загадка. А відгадка ховається ось під цією карточкою. Взимку білий, а влітку сірий. Хто це? Всі, звичайно, здогадалися, що це зайчик. І дійсно, діти, взимку, діти, зайчик білий. Ось вони грають на галявинці, зайчики, тому що вони кольору снігу стають взимку, щоб їх не було видно на снігу. А навесні і влітку, коли сніг розтане, зайчику треба бути схожим на землю і на травичку, яка навколо нього, щоб його не було видно. Ось, діти, подивіться на цю картинку, і ви побачите, що зайчик сховався у кущиках і у травичці. І дійсно, його дуже складно помітити. Таким чином зайчик захищається від своїх ворогів, від хижаків, які хочуть його знайти. Це називається захисний окрас. Я пропоную вам, діти, сьогодні допомогти зайчику стати із білого сірим, щоб його ніхто не знайшов. Але спочатку ми прочитаємо з вами віршик про зайчика і пограємося пальчиками. Зробили кулачки, стисли. Слухайте уважно і дивіться, як роблю я. Давайте разом. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, стомився і заснув. Ось так зайчика ми знайшли, який сховався в кулачок. А для того, щоб зробити зайчику, зайчика сірим, нам потрібні такі деталі. Ось це у нас буде земля, по якій скаче зайчик. Я й взяла е, шматочок паперу, картону, або можна папір взяти е, коричневого кольору. І подивіться, всі деталі у нас геть білі, а нам же потрібно сховати зайчика. Нам треба зробити його сірим. Це ми зробимо за допомогою олівців. Ось таких сірого кольору простий олівець і коричневого кольору олівець. Ще нам потрібен буде рожевий олівець і чорний для того, щоб намалювати зайчику очки, носики, вуса.
І, звичайно, нам потрібні будуть ножиці. Ми пам'ятаємо, як їх правильно брати. Я ще раз показую і нагадую. Великий пальчик і середній в дірочки ми вставляємо, а вказівним пальчиком притримуємо лезо, коли ріжемо. І, звичайно, діти, ножиці треба тримати якнайдалі від обличчя, від очей. Згадали, то починаємо. Нам треба взяти ось такий прямокутник білого кольору і заокруглити куточки. Це не складно, ви всі це вмієте. Просто заокруглюємо куточки. І у нас виходить теж прямокутник, не овал, а прямокутник, але з заокругленими куточками. Тепер нам треба вирізати вушка зайчику. Ми їх зробимо теж заокруглюючи, але з одного боку. Цей бік ми не трогаємо, тут будуть куточки залишатися. І друге вушко ми точно таким же чином заокруглюємо. Два вушка вийшло, і вийшло в нас, вийде в нас зараз голова. Голову ми будемо робити з квадрату. І тепер нам, діти, вже треба заокруглити так, щоб із квадрата вийшов кружечок. Для цього уважно ми ставимо ножиці на середину сторони. І тепер заокруглюємо куточок так, щоб дійти до середини наступної сторони. І знову заокруглюємо до середини наступної сторони. І ще ставимо ножиці, заокруглюємо, і ще заокруглюємо. І тоді в нас вийде рівненький, гарний кружечок. Давайте відкладемо ножиці і тепер намалюємо зайчику оченята. Ось такі. Намалюємо йому носик, ось так мордочку і вуса. Можна ще намалювати ось так. Він у нас буде ось такий сіренький. Тепер візьмемо, діти, рожевий колір, можна олівець, можна фломастер, і намалюємо ось так носик рожевий, язичок ось так. Намалювали. І серединку вушок теж зробимо рожевими. Ось так всередині намалюємо рожевий такий овал. Теж заокруглимо і намалюємо. Ось так заштрихували. Можна не щільно заштриховувати, тому що це ж у нас хутро, воно може бути ось таке пухнасте. Навіть можна зробити ось так. Вушка у нас внутрі будуть такі пухнасті. Рожевим кольором ми зафарбували з вами. Тепер уважно, ми обводимо всі деталі коричневим кольором. Ось так навколо.
Тому що зайчик, ми вже роздивлялися з вами, що він і сірого, і коричневого кольору, щоб бути схожим на травичку, на землю, яка має коричневий колір. Точно так також обводимо вушка, одне і друге. Не треба, діти, намагатися дуже рівно зробити, бо ми ж малюємо хутро, воно не одно, не тільки одного кольору, воно багатокольорове. І обводимо ось так, робимо тулуб із ніжками. Ось так заокруглюємо. Отут буде одна ніжка у нас і друга ніжка. І знов таки ось так обводимо навколо. І з цього боку ми теж робимо ось так, заокруглюємо, виділяємо ніжки зайчику і зафарбовуємо. Тепер нам треба взяти простий сірий олівець. І треба ось так, не дуже щільно, просто ось так зафарбувати і зробити зайчика яким? Сірим. Ось так. Нам не треба дуже сильно старатися. І точно так же вушка навколо рожевого ми робимо сірим. Ось так, робимо пухнасте хутро таке. Просто штрихуємо, діти. Не зафарбовуємо, а штрихуємо. І мордочку точно так же ми зробимо. Ось так. Ось так. Можна навколо ось так зробити, щоб це було схоже на справжнє хутро. Ось так. Ми зробили зайчика сірим. І тепер його ніхто не побачить в травичці і на землі. Якщо захочете, можна ще додати коричневого кольору. Ось так. Так, добре. І тепер ми вже можемо починати з вами приклеювати. Спочатку, дивіться, що ми зробимо. Треба відігнути, ось там, де ми робили лапки, треба відігнути ось так смужечки такі, щоб ми змогли приклеїти зайчика, і він міг стояти в кущиках. І тепер можна приклеювати. Приклеюємо ми таким чином, спочатку отак згинаємо тулуб зайчика, щоб він у нас був отакий об'ємний. Нам треба взяти клей і пензлик. Намащуємо, діти, клеєм ось тут, де у нас білий колір, з одного боку, потім з іншого боку. І тепер, подивіться, ми згинаємо дугою ось так. І приклеїмо таким чином, щоб наш зайчик був об'ємний.
Треба приклеїти і притиснути ось так пальчиками і потримати трошечки, щоб міцно приклеїлась деталька. Подивіться, як має вийти. Ось так. Тепер нам треба приклеїти до голови вушка, а тепер ми намащуємо, діти, ось там, де ми розфарбовували з вами. Один раз намастили одне вушко з краєчку і друге вушко. І тепер подивіться, до білого кольору голови зворотнього боку приклеїмо ось так вушка. Притисли, щоб наше вушка міцно приклеїлося. Гляньте, у нас вже готово. І тепер зворотній бік білий намащуємо ось тут внизу голівку зайчику і приклеюємо до тулуба, який вже в цей час міцно приклеївся до нашої основи. Треба притримати ще ось так, потримати і придавити пальчиками наші детальки. І ось у нас вийшов ось такий зайчик. Ось він. Він стрибає в кущиках, ховається від хижаків, і ми зробили його таким, що він трошечки схожий кольором на землю, на травичку, на камінці і може сховатися. Ось так, діти, ви можете теж зробити таку іграшку зайчика. Спочатку вирізати, потім розфарбувати, намалювати мордочку і все приклеїти ось таким чином. І у вас буде ось такий зайчик. Ось так, діти, це нескладна, але цікава робота, і ви можете зробити собі таку гарненьку іграшку. Ми з вами робили лисичку, а тепер ми зробимо зайчика, і вони зможуть погратися. Тільки слідкуйте, щоб вони не посварилися. І щоб лисичка ваша не з'їла зайчика. А тепер, діти, до побачення, грайтеся, виготовляйте такі іграшки. І ми з зайчиком будемо чекати на ваші фотографії. До побачення! Пока-пока!